Сьогодні ми тут зібралися на захист сім'ї Павличенків, яка е, стала просто показовим прикладом того, е, як бездієва і прогнила от корупційна система е, українського правосуддя, як от вона знищує людей. Звинувачення абсурдне, свідки не пізнають Павличенків, і вбивці гуляють на волі, гуляють убивці судді. Це суддя не був покидьком, тому що цей суддя, коли в центрі Києва забудовники захопили двір людей, цей суддя виніс рішення на користь громади киян. І тому, наприклад, чому не шукають кінці вбивства судді у забудовних магнатів, які знищують наші парки?
Свободу! Честь! Свободу Павліченку!
Один за всех! І всі за одного! Ми вийшли, ми показали, що не будемо це терпіти. Але далі нами стоїть ще е, задача покарати тих суддів, які винесли неправове рішення. І це треба зробити не так, як міліція шиє Павличенка, нібито вони були кілерами. Не треба нікого стріляти. Все має бути по закону.
Фанати. Ми будемо підтримувати до кінця, поки їх не освободять.
Вони побачили, що українці вийшли на вулицю, що ми не бидло, ми не раби.
Свободу Павліченку! Свободу! Честь! Свободу Павліченку! Свободу! Честь! Свободу Павліченку! Свободу! Честь!